Дорогі жінки, запам'ятайте собі таку одну важливу річ про те, що чоловіки насправді вони дуже добре відкриваються у процесі того, як ви з ними будете себе вести, як ви будете більше з ними спілкуватися, тобто вони не зможуть довго, наприклад, намагатися переконати в тому, які вони круті, там, не знаю, бізнесмени, або про те, як вони сильно насправді хочуть сім'ю, якщо це не так. Тобто рано чи пізно ви побачите, що, наприклад, багато чого з того, що він говорить, воно не співпадає з тим, наприклад, як він живе, які в нього перед цим були стосунки. Тобто, якщо, наприклад, у нього не було серйозних стосунків до цього, то навряд чи він хоче сім'ю і навряд чи в нього такі плани взагалі є. Тому що людина, яка орієнтована на це, вона не буде розмінюватися на якісь такі, знаєте, постійно тимчасові стосунки, які тривали тиждень-два і все. Тобто людина е, може навіть, в принципі, сказати вам, що от я перебирав і ніяк не знаходив ту єдину, але е, тим більше, якщо він так перебирав і навіть не давав е, шансу і можливості собі пізнати цю людину краще, ближче, е, то навряд чи ви не повторите долю таких самих дівчат. Тобто, швидше за все, і вам він цього шансу не дасть, і просто знайде щось у вас таке, що йому не сподобається, і скаже, що ви не та єдина. І це буде вже після того, якщо, наприклад, ви з ним або вступили в інтимний зв'язок, або коли ви почали йому самі більше довіряти, відкриватися, тобто почали надіятися, що у вас щось вийде, і тоді він вам говорить, що ні, ні, ти не та, або може навіть вам пізніше про це сказати, але якби залишається справа в тому, що ви вже прив'яжетесь і, відповідно, вам буде боляче. Тому дуже уважно не тільки слухайте, що чоловік вам розповідає на першому, наприклад, побаченні, а так само думайте про те, чи воно якось співпадає з тим, як він живе, які в нього були до того стосунки, і взагалі з усім, що він говорить, ще потрібно порівнювати, як він взагалі от себе веде, які дії робить і як він ставиться загалом до жінок. А тим більше, якщо, наприклад, він розповідає вам, що всі його колишні були дуже поганими, то навряд чи ви будете дуже хорошими. Швидше за все, якщо ви щось зробите не так, ви теж будете дуже поганими. Не думайте, що вам вдасться а, стати тією єдиною, а, тому що це досить виснажлива роль і дуже довго вам прийдеться а, прикидатися а, не тією, якою ви є, щоб сподобатись саме цьому чоловіку, бо в нього є швидше за все якийсь там уявний образ, яку жінку він хоче бачити поруч. Тому не потрібно цього робити, тому що це а, просто а, ви будете витрачати свій час, сили, нерви і нічого в результаті вам з цього не буде. Тому шукайте людину, яка дійсно щира і хоче створити сім'ю саме з вами, а не з кимось невідомо ким і з якимось уявним образом. Ось і все.